Дух Святий серед нас, і Він допомагає нам бути більш уважними, бути здатними сприймати духовні істини, глибокі духовні істини. Знаєте, що написано, що тілесна людина вона не приймає речей, які від Духа Божого. А, бо духовні речі треба сприймати духовно. І коли ми приходимо і десь на своїй хвилі знаходимося, думаємо про якісь тілесні або життєві клопоти, от такий образ мислення або такий підхід до слухання проповіді, він може вибити, би сказати, всі відкриття з вашого розуму. По крайній мірі, ну, можливо, не вибити, тому що те, що у вас, воно і буде у вас, але скажу по-іншому, він заблокує ваш духовний слух. Такий підхід потрібно залишати за дверима. Да? Ми заходимо сюди і ми будемо духовно чутливими. Ми молимося, щоб Дух Святий відкривав нам духовні істини, і ми будемо тими, хто приймає ці духовні істини. Амінь. Добре, знаєте, є така пісня, колись співав і Валерій Короп. Есть один только чемпион. Ви, може, чули таке, да? Есть один только чемпион, чемпион всегда только один. І цей чемпіон Ісус Христос. Я от роздумав про самий цей титул «Чемпіон». Хто це такий чемпіон? Чемпіон – це той, хто всіх переміг. От, наприклад, є у футболі вища степінь там нагороди, яка тільки може бути на європейському рівні між клубами. Це Ліга чемпіонів, тобто та ліга, де грають одні чемпіони. І між ними є також турнір. І вони грають за те, щоб стати чемпіонами над усіма чемпіонами. От. І оце називається Ліга чемпіонів. Все це, звичайно, такий цікавий складний процес, щоб стати чемпіоном, це треба реально пахати. Але, знаєте, я от хотів би, щоб ви задумалися над наступним. Чемпіон – це фактично переможець. Ми з вами от покликані Богом перемагати. Тобто не програвати, а перемагати. Чому? Тому що в Писанні говориться, що ви повинні бути головою, а не хвостом. Ви не повинні бути внизу, а вверху. І ми з вами маємо це покликання. Знаєте, проповідь називається чемпіонське покликання або покликання переможців. Ми маємо з вами від Бога оцей статус людей, які не рахують себе програвшими. Є такий вираз також в воєнній термінології е, програти битву – це ще не програти війну. Знаєте, є навіть така, такий термін «краще програти битву, ніж програти війну». Е, Щоб стати переможцем або завоювати чемпіонський титул, досягнути якоїсь цілі, деколи люди йдуть на якісь поразки, ну, у якихось сферах свого життя, але це робиться ради того, щоб досягнути е, загального позитивного результату. І я вам хочу сказати, що Є моменти в нашому житті, де ми, де ми можемо жертвувати чимось ради загальної цілі, ради того, щоб ми у кінці кінців таки були на переможному п'єдесталі, да? Тобто досягли мети і виконали волю Божу. Головне зрозуміти наступне, що люди не, не народжуються так відразу в якійсь позиції, да, чемпіона або переможця. Коли ми йдемо на якусь спортивну секцію, прикладом, да, записатися, всі туди йдуть такі маленькі, тихенькі хлопчики, дівчатка. Вони йдуть прощупати, що там буде. Вони ведуть себе скромно, тихенько. Ніхто не заходить туди, от, о, я вже з титулами. Всі йдуть лише учитися. А вже йдуть з піднятими головами тоді, коли якийсь турнір виграли, коли мають за плечами якісь перемоги, тобто вони вже впевнені у собі. Так от, я до чого зараз веду? Я веду до того, що відношенням, відношенням переможця люди не народжуються зразу. Вони його здобувають. І, послухайте, нам у духовному світі треба зрозуміти одну річ, що Ісус Христос єдиний переможець над злом. Він єдиний чемпіон, то, так як в тій пісні співається, да? Він дарував нам свою перемогу. Тобто Він нам, нас зразу кваліфікував у категорію людей, які будуть чемпіонами, тобто або будуть перемагати завжди. І тому я сьогодні назвав проповідь «Чемпіонське покликання». Ми не, не, не покликані з вами вести себе, навіть якщо ми ще не перемагали багато, да? Ми не покликані вести себе як програвші. Ви з чимось зіштовхнулися зараз, да? Не ведіть себе як той, хто програв. У вас позиція переможця завдяки е, Ісусу Христу. Він вас поставив у цю позицію. І, відповідно, Він вам дав владу і силу, щоб устояти у цій позиції. Ми бачимо в післанні до Ефесян, що в шостому розділі, починаючи з десятого вірша до двадцять першого, там написано про всі, всю нашу амуніцію духовну, і говориться, що ця амуніція нам дана для того, щоб ми могли противостати, тобто устояти у день злий в позиції, яку нам дав Ісус Христос, в позиції переможців. Ви чуєте, про що я зараз скажу? Це дуже важливо зрозуміти, бо, по суті, ми, якщо втратили оцей погляд на життя з позиції чемпіона, переможця, то фактично ми з вами будемо барахтатися в противостоянні з дияволом. Ні, диявол нас боїться, і ми з вами покликані е, бути на вершині. На вершині ми покликані бути головою, а не хвостом. І це нас не превозносить над людьми, це нам дає можливість служити людям більше. Тому що Христос переможець, найкращий, який тільки може бути приклад того, яким повинен бути переможець. Але Він служив.
у своєму статусі іншим людям. І нам з вами теж потрібно зрозуміти, ми не надимаємося, що ми такі от кращі. Ми, наоборот, допомагаємо іншим людям стати у цю ж саму позицію. І це не залежить від нашого, від наших генів, це не залежить від того, в якій сім'ї ми народилися, це не залежить від обставин, в яких ми народилися. Бо деякі можуть люди, знаєте, родитися в багатих сім'ях, мати гроші, мати е, статус, мати аристократичне дерево, де люди будуть тебе поважати лише за те, що ти народився в цій сім'ї. Але це не дає гарантію, що ти будеш переможцем або чемпіоном. Над головою Кубок Ліги Чемпіонів піднімають люди з найбідніших африканських країн. От, наприклад, в цьому році, ми зараз у дві тисячі дев'ятнадцятому році переміг у футбольній лізі чемпіонів клуб «Ліверпуль» з Англії. І там два нападаючі, вони африканці. Один Мохамед Салах з Єгипту, а один з Сенегала, така є країна, Мане його звати. І він колись туалети мив. Він колись жив у такій бідній обстановці, що ну, ми з вами живемо у розкошах. Є такі фотографії, де він два, бач... два бачка тримає на плечах у себе, е, такі саморобні. У одному іншому вода, і він на плечах це несе мити туалети. І знаєте, він народився в крайній бідній обстановці і в крайній бідній державі. Ну, по крайній мірі, не знаю, може Сенегал, Сенегал розвивається, я не хочу на всю державу сказати, але він родився в такому регіоні і в такій сім'ї, де жили за гра... оцею лінією бідності. І він підняв над головою кубок Ліги Чемпіонів. Це, знаєте, якби найпрестижніша взагалі позиція у світі футболу. Будучи, знаєте, якби нікому невідомою людиною десь п'ятнадцять років тому назад або двадцять, він був хлопчиком, який мив туалети. Він таки досягнув чемпіонського титулу. Так от, я до чого? До того, що не народжуються люди в позиції чемпіона, вони досягають цього. Він своєю, своєю посвятою, трудом, він трудився, він тренувався, його помітили у себе у селі, потім помітили у столиці його держави, потім забрали його в Європу, в Європі помітили в комусь такому непримітному клубі, а потім він попав в елітний клуб. І потім він з цим клубом виграв найпрестижніший кубок, який є. І він зараз людина, яку поважають вся його країна і знає весь світ. Так я до чого це веду? Що ви не можете собі сказати, ну, я народився в бідній сім'ї, я народився десь на краю світу, ніхто мене не знає, не чує. Ні, якщо ви захочете, ви можете чогось досягнути. Але я вам скажу більше. Я не знаю духовне, духовний стан цього футболіста, про кого я вам кажу, про Мане, да? Кого він віроісповідання, я просто кажу, що його труд допоміг йому стати чемпіоном. Але ми з вами, ті, хто повірили у Христа, от ми з вами маємо мати відношення чемпіонське, незалежно, де ми знаходимося.
Ми з вами можемо підняти кубок чемпіона або зайняти п'єдестал чемпіона в будь-яких обставинах, де би ми не опинилися. Тому що наш Бог нас до цього предназначив. Слава Богу. Слава йому за це. Павло казав, дякуючи Ісусу Христу за перемогу, яку Він дав нам уже. І це не залежить від генів або місця нашого народження, або нашого знаходження в даний момент. Це залежить, якщо ми говоримо вже в християнському змісті і у світлі цієї проповіді, це залежить лише від того, наскільки ми послушні Божому Слову кожен день. Бо людина може родитися в християнській сім'ї. Ви знаєте, я знаю дуже багато сімей, які народилися у християнських сім'ях, але вони живуть такий образ життя, що навіть грішники так не живуть. Тебе не, за... Тебе не кваліфікує в ранги чемпіон, чемпіонство твій тато-пастор, або твоя сім'я, яка вже давно роками у церкві. Ти сам повинен мати це відношення переможця і е, духовно зрілої людини, духовно грамотної людини. Ти не можеш за рахунок інших людей сам збагатитися. Ти маєш відповідальність, особисту відповідальність стати на Божий шлях і бути кожен день послушний Божому Слову. Бо людина, яка хоче стати переможцем і перемагати, при цьому не слухаючись Божого Слова, вона буде завжди у програші. Не, незважаючи на те, що Бог дає їй можливість бути завжди переможцем, дає все для цього необхідне. Але людина, яка послушна Божому Слову, вона буде як дерево, яке посаджене при потоках вод. Тобто, така людина буде завжди в силах або спроможня досягати результатів. І ми бачимо з вами у Матвія, в Євангелії від Матвія, в сьомому розділі, прочитаємо з двадцять четвертого віршу. Всім вам відома історія, і я впевнений, що ця історія, ця історія вже є у вашій пам'яті, ви можете її возгріти, але нам з вами час від часу добре вдаватися у ці спогади і розбиратись живе Боже Слово, тому що у цих історіях є для нас з вами дорогоцінні істини, які зможуть впливати, благословенно впливати на наше життя і міняти обставини, в яких ми опинилися. І так, з двадцять четвертого віршу. «Отож кожен, хто слухає цих моїх слів, каже Ісус, і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулася. Та не впав, бо на камені був він заснований. А кожен, хто слухає цих моїх слів та їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував був на піску. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулася, і він упав, і велика була руїна його». Дуже цікава така притча, і я думаю, це не притча, це так, ну як сказати, це для нас з вами навчання.
Ми повинні буквально зрозуміти, ну, головну думку, яку Христос говорить у цій розповіді. Він говорить, що самого знання Божого Слова не вистачає, щоб перемагати або щоб устояти у тяжких обставинах. Ми з вами багато знаємо Божого Слова. Чому? Тому що ми ходимо на проповіді. Я впевнений, я бачу у кожного з вас Біблії. Вони перечитані аж про, як би сказати, чуть, чуть ли не розпадаються. Чому? Тому що ви їх читаєте, ви їх знаєте, ви, ви маєте знання Слова Божого. Всі ви знаєте теоретично, як правильно поступати в тій чи іншій обставині, правда? Тому що всередині нас є Дух Святий, ми з вами чули сотні проповідей. От. Але знання Божого Слова не робить нас переможцями, автоматично не робить нас переможцями. Знання Слова Божого робить нас мудрими людьми, сильними духовно. Знання Слова Божого укріплює нашу віру, да, і допомагає нам духовно розвиватися. Це дуже необхідний компонент для нашого духу. І я, знаєте, слухаю деякі проповіді, проповіді по десять разів. Чому? Тому що я знаю, що в них є е, духовна сила. Чому? Тому що коли проповідується відкриття Слова Божого, воно завжди, знаєте, насичує мій дух. Воно завжди тримає мене в правильному духовному тонусі. І це правильно слухати Слово Боже. Правильно чути проповідь по декілька разів. Чому? Тому що ми, ми вважаємо на Слово, як казав Соломон. Да? Ми вважаємо на Слово. Але, знаєте, Ісус сказав, що ті люди, які слухають Слово і не виконують його, вони подібні до нерозумного чоловіка. Тобто ми знаємо і маємо знання Слова, але не маємо виконання цього слова, то ми, наш, ми не можемо претендувати на цілковиту перемогу. Ви розумієте? Або на чемпіонське положення. Дуже важливо знати Слово і виконувати. У Якова один двадцять два написано: не будьте самими слухачами, а будьте тими, хто виконує те, що ви почули від Бога. І тоді, ми повертаємося до цієї думки, яку я тільки що е, сказав, ми з вами будемо на ділі послушними Євангелію, Слову Божому. І фактично це і є застава або є основа нашого переможного життя, чемпіонського життя, нашого покликання. Слава Богу. Ми не можемо з вами от самовільно робити все, що ми собі хочемо, незалежно від Бога. Нам в першу чергу потрібно знати, що Бог говорить для нашого життя, що нам потрібно робити, а що нам не потрібно робити. Колись один сотник, якого тяжко хворів його слуга, якого він любив, певно, то був мудрий управляючий в його домі. Ну, скоріш за все, це моя точка зору, і, можливо, вона не підтвердиться якимось фактом. Але скажу вам, що якщо господар іде домовлятися за свого робітника, значить цей робітник для нього важливий. Ця історія записана в восьмому розділі Євангелія від Матвія. Зараз тут восьмий розділ ми можемо прочитати. У нас відкритий сьомий розділ. Відкриваємо восьмий, з п'ятого читаємо вірша.
А коли Ісус до Капернауму війшов, то до нього наблизився сотник та й благати зачав його, кажучи: «Мій слуга лежить удома розслаблений, тяжко страждає». І він говорить йому: «Я прийду і оздоровлю його». А сотник йому відказав: «Недостойний я, Господи, щоб зайшов ти під стріху мою, та промов тільки слово і видужує мій слуга. Бо я людина підвласна, вояків під собою я маю, одному кажу, піди, то йде він, а тому прийди і приходить, а рабові своєму зроби те, і він робить». Почувши таке, Ісус здивувався і промовив до тих, хто йшов услід за ним: «По правді кажу вам, навіть серед Ізраїля я не знайшов був такої великої віри. І кажу ж вам, що багато хто прийдуть від сходу та заходу і засядуть у Царстві Небеснім із Авраамом, Ісаком, Яковом. Сини ж царства повкидані будуть до темряви зовнішньої, буде там плач і скрежет зубів. І сказав Ісус сотнику: іди, і як повірив ти, нехай так тобі й станеться. І тієї ж години одужав слуга його». Ця історія ще описується в одній Євангелії, я не хочу зараз ті деталі вдаватися, але просто скажу вам дуже цікаву істину, яку ми з вами повинні зробити своєю, своїм принципом життєвим. Ми з вами в першу чергу повинні отримати слово від Бога. Сотник сказав: Господи, я підвласна людина, і я розумію, що може зробити слово е, Господаря або слово головного. Я вважаю тебе тим, хто над усіма, і я кажу тобі, скажи тільки слово. Послухайте, нам з вами треба лише почути то, що Бог нам скаже робити. Якщо Бог вам скаже іти, ідіть. Якщо Бог вам скаже стояти, стійте. Чому? Тому що слово головного – це є наша рушійна сила, або це авторитет, на який ми повністю опираємося. І це, за, і це основа нашого успіху, наших перемог. І якщо вам потрібно досягнути якихось цілей, запитайтеся, що Бог на рахунок цього думає, як вам привести до покаяння рідних, як вам покращити свій фінансовий стан, як вам е, покращити сімейні відносини. Скажи, скажіть Господу: Господи, скажи мені слово, дай мені слово. І знаєте що? Бог дасть вам слово. Він скаже тобі, іди і роби те, чи роби інше. Він, він скаже тобі, більше молися. Він скаже тобі, іди шукай роботу. Він скаже тобі те, що може зробити реально тебе переможцем. І я вірю, що кожен з нас повинен ходити у світлі цього відкриття, і тоді ми з вами реально будемо відповідати своєму чемпіонському або переможному статусу, до якого ми з вами покликані. Я вірю, що ця проповідь буде натхненням для вас і е, поверне вас в думках в ту позицію, в якій ви повинні бути. І, і це не буде тільки в думках, це приведе до реальності у вашому житті. Ви будете е, тими, ким вас називає сам Господь, переможцями. Амінь.